Прийдешньої п'ятниці, 5 квітня, у західних, північних, вдень місцями у центральних областях очікуються невеликі дощі. На решті території країни без опадів. Вітер західний, північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від +3 до +8 градусів, у північних областях місцями невеликі заморозки. У південній частині країни та Криму +17, +22. На Полтавщині упродовж п'ятниці погода буде похмурою. Можливі прояснення на небосхилі лише надвечір. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +13 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +5. Вранці у Кременчуці небо буде ясним. Другої половини дня його затягнуть хмари. Без опадів. +11 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до +5. Упродовж дня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна погода, час від часу порадує й сонце. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до +5 градусів, а вдень становитиме +12. Вітер північного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 5 квітня 1986 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 20 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1987-го – 7 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.